Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі підбору автомобілів. Знаходимось ми на Луцькому авторинку. Зараз у нас перша година дня. Приїхали ми сюди разом з нашими клієнтами для того, щоб підібрати автомобілі. Придбали саме ті автівки, по яким ми сюди їхали. А зараз разом з вами походимо по авторинку і подивимось актуальні ціни на автомобілі восьмого грудня. Перед початком відео все по стандарту. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки та писати коментарі в підтримку даного каналу. Інстаграм тут, номер телефона для запису на Луцький або Київський авторинок тут. Всім гарного та продуктивного дня. Поїхали! Так, перший пацієнт у нас Kia Ceed, автомобіль в універсалі, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість, дизельний двигун, сто дев'яносто дві тисячі пробіг і ціна дев'ять тисяч вісімсот доларів. У нас шкіряне мультикермо, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, навігація і механічна шестиступка. Також чотири склопідйомника на простих залізних дисках і на зимовій гумі. Білий колір. Автомобіль в досить класному такому візуально симпатичному стані на транзитних номерах. Також автомобіль має лінзовану оптику. Попався нам ось такий меганчик в комплектації, як ви бачите, боже. <laughs> На оригінальних легкосплавних дисках, але літня гума. Так, маємо панорамний дах, люк, шкіряний мультируль, шкіряний комбінований салон, електроручник, двохзонний клімат-контроль. Автівочка в нас закрита. На простій оптиці маємо передні, задні парктроники і українську реєстрацію. дванадцятий рік і ціна вісім тисяч дев'ятсот доларів. один і п'ять дизельний двигун. Йдемо далі. Dacia Lodgy, автомобіль без жодного підкрасу. тринадцятий рік, один і шість, бензиновий двигун, ем пі ай простий атмосферний, сто п'ятдесят сім тисяч пробіг, є сервісна книжка і ціна сім тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль по кругу без жодного підкрасу. Досить непоганий стан. Так, що ми маємо тут? У нас простий кондиціонер, механічна п'ятиступка, ось така мультимедіа. Та, в принципі, все. Передні два склопідйомника, оригінальне шкіряне мультикермо і сто п'ятдесят сім тисяч пробіг. У нас хороша зимова гума, але прості залізні диски.
Шкода Octavia А п'ять. Автомобіль має лінзовану оптику, українську реєстрацію. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість простий ем пі ай бензиновий двигун, є оригінальна сервісна книжка. А, і ціна вісім тисяч сімсот доларів. У нас ліфтбек, не універсал. Досить маленька кількість таких автомобілів. Маємо чотири склопідйомника, простий поліуретановий руль, е, датчик світла, датчик дождя, кондиціонер і механічна п'ятиступка. Зимова хороша гума і прості залізні диски. Opel Zafira, українська реєстрація. Значить, у нас дві тисячі десятий рік, комплектація Cosmo, один і сім дизельний двигун і шість передач. двісті тридцять одна тисяча пробіг, ціна шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів на старті. Так, що ми маємо по комплектації? У нас електроскладаючі зеркала, е, два передні склопідіймача, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дождя, є круїз-контроль, чорна панель у нас, е, є датчик давлення в колесах, також підігрів передніх сидінь. Досить непогана комплектація, оригінальна сервісна книжка, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ціна на старті. Volkswagen Passat бі шість, седан. Автомобіль у нас має двохлітровий дизельний двигун, сто двадцять п'ять кіловат і сто сімдесят кінських сил. Шестиступенева механіка. Е, так, маємо сертифікат, ціна сім тисяч чотириста доларів. У нас шкіряне мультикермо, електроручник, двохзонний клімат-контроль, підігрівів немає. Е, чотири склопідйомника і на світлому салоні. У нас ліфтбек на лінзованій оптиці і транзитних номерах. Так, у нас такий досить рідкий екземпляр на луцьких авторинках і не тільки на луцьких авторинках Volkswagen Passat бі п'ять. Автомобіль має двохлітровий бензиновий двигун, дві тисячі четвертий рік, не фарбований, без підкрасів і двісті п'ятдесят тисяч пробіг, заявлений продавцем. Є клімат-контроль, підігріви, круїз-контроль і сервісна книжка. На жаль, номера телефону у нас немає, є зимова гума, легкосплавні диски. В нас оригінальне кермо не перешите, механічна п'ятиступка, клімат-контроль, підігріви, чотири склопідйомника на світлому салоні і в седані. Практично нереально його знайти, але ось тут нам попався ось такий варіант. Також присутні омивачі фар.
Шкода Єті. Автомобіль у нас без жодного підкрасу, двохлітровий дизельний двигун, дві тисячі шістнадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробіг, присутній сертифікат і ціна одинадцять тисяч двісті доларів. Так, що ми маємо тут? У нас оригінальний поліуретановий руль, кондиціонер, механічна п'ятиступка, передні склопідйомники. Простенька комплектація, але стан автомобіля досить непоганий, без жодного підкрасу, сертифікат, двохлітровий дизель і двісті двадцять тисяч пробіг. Так, тут у нас Volkswagen Touran, семимісний автомобіль, сто дев'яносто тисяч пробіг. дві тисячі одинадцятий рік, ціна на старті десять тисяч триста доларів. І двигун один і шість турбодизель. У нас легкосплавні диски, зимова гума. Автомобіль трішки підтонований, має шкіряне мультикермо, шестиступка механічна, двохзонний клімат і чотири склопідіймача. Ціна десять триста на старті на зимові гуми. Пісня. Opel Zafira. Автомобіль у нас на оригінальних легкосплавних дисках. Зимова така трішки лисовата гума. Автомобіль без жодних підкрасів, десятий рік, один і шість простий бензиновий двигун, вісімдесят п'ять кіловат. І пробіг на даному автомобілі сто тридцять шість тисяч. Ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Чорна панель, механічна п'ятиступка, кондиціонер і шкіряне мультикермо. В принципі, досить непогана ціна за десятий рік, один і шість. І автомобіль весь в рідній фарбі, як заявляє нам продавець. Меган два, дві тисячі шостий рік, один і шість бензиновий двигун, двісті дев'ять тисяч пробіг і ціна п'ять чотириста п'ятдесят на старті. Лінзована оптика, омивачі фар, автомобіль пригнаний з Голландії, має непогану зимову гуму, майже нову, і ось такі легкосплавні диски. Також маємо безключовий доступ, чотири склопідйомника, клімат-контроль, шкіряне мультикермо і механічну п'ятиступку. Також приємним бонусом буде на даному автомобілі круїз-контроль. Сидіння в доглянутому стані, не продавлені. Так, підігрівів сидінь у нас нема. А, такий непоганий автомобіль за п'ять чотириста. Досить непоганий колір має. І пригнаний з Голландії. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. І йдемо далі.
Nissan Qashqai два плюс. У нас також семимісний автомобіль, десятий рік, двохлітровий дизельок, сто десять кіловат, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Ціна у нас дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів на старті. За семимісний автомобіль на механічній шестиступці маємо двохзонний клімат, шкіряне мультикермо і чотири склопідіймача. Гума у нас зимова, але така трішки, трішки неважна, як то кажуть. На лінзованій оптиці. Має противотуманки. Ось такий стан, плюс панорамний дах. Opel Meriva, дві тисячі десятий рік, один і чотири простий бензиновий двигун атмосферний, двісті двадцять тисяч пробіг, ціна шість тисяч доларів на старті. У нас, значить, ковпаки, але на зимовій гумі. Автомобіль також трішки тонований, механічна п'ятиступка в нас, шкіряне мультикермо не фарбоване, кондиціонер, електроручник. двісті двадцять одна тисяча і переднє скло підіймачі. Салончик, в принципі, в непоганому стані. Комплектація простенька, але простий надійний один і чотири бензиновий двигун. На нього легко ставиться газ, можна, в принципі, кататися на ній за три копійки, як то кажуть. Йдемо далі. Знайшли для вас ось такого прикольного фокуса третього в універсалі. Автомобіль має передні, задні парктроніки. На жаль, на літній резині, на оригінальних легкосплавних дисках, тринадцятий рік, один і шість дизельний двигун, простий надійний, комплектація Titanium, ціна вісім тисяч шістсот доларів, сто вісімдесят сім тисяч пробіг на даному автомобілі. У нас повністю шкіряний салон, передні сидіння сто відсотків не шиті, боковушки, можливо, і також не шили. Так, у нас двохзонний клімат, підігріви сидінь, датчик контроля полоси, шкіряне мультикермо. На приборці сто вісімдесят сім тисяч, навігація, можливо, і є. Чотири склопідйомника, досить непоганий такий стан, візуально симпатичний автомобіль. вісім шістсот на старті, тринадцятий рік, комплектація Titanium. Підкрас тільки капота, перелак сто сімдесят сто вісімдесят мікрон. В принципі, все. Третій Меган на зимовій гумі, універсал, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг і ціна сім тисяч сімсот доларів. Так, в нас оригінальне шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, навігація, механічна шестиступка, прості сидіння, є круїз-контроль, ліміт-контроль, старт-стоп, електрозеркала і чотири склопідіймачі. Досить непоганий стан. А що по кузову? Що кузов?
І продавець заявляє, що автомобіль весь в рідній фарбі. Peugeot п'ять тисяч вісім, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість простий дизельний двигун, двісті дві тисячі пробіг, ціна сім сімсот сімдесят сім. Так, автомобіль літня резина, легкосплавні диски. По кузову має один косметичний підкрас крила, але, можливо, і є трішки шпаклівки, бажано провіряти. Так, на чотири склопідйомника, автомат, точніше робот. Так, шкіряне мультикермо, є ліпістки, клімат двохзонний, електроручник. І на приборці двісті дві тисячі пробіг. Ззаді у нас є шторки. Такий досить непоганий, в принципі, візуально симпатичний, не сильно затяганий. Ціна сім сімсот сімдесят, дев'ятий рік, один і шість дизельний двигун. Peugeot п'ять тисяч вісім. Має передні, задні парктрони, противотуманки. І автомобіль пригнаний з Бельгії. Йдемо далі.